І далі, тут я вже буду перекладати. Зокрема, знову ж таки, в доносі йдуть свідчення про те, що у, про тридцять другий тридцять третій рік Куліш говорить про те, що Україна була приречена на голодне вимирання, і він розповідає, що він вірить у те, що мільйони загинули від голоду, тому що доносчик, звичайно, не вірить. І більше того, Куліш йому розповідав про те, що радянські органи спеціально не реєстрували смертність для того, щоб приховати, що відбувалося в Україні. І він каже про те, що якщо людина мислить, то і людина демонструє свою точку зору, то єдине майбутнє в Совєтській Росії у нього або бути у в'язниці, або бути у висланим за межі своєї землі. І коли у них були діалоги стосовно того, хто буде робити українську культуру, він питав у цього прекрасного персонажа, то він, персонаж відповідав йому, що в Україні є Академія наук, Союз письменників, тощо, тощо, тощо. Але Куліш у відповідь на це відповідав реготом і казав, що насправді, <laughs> насправді з літературою все дуже все погано, тому що письменники не можуть створювати видатних речей, бо вони не можуть говорити найголовні проблеми. Бо як тільки ти починаєш говорити про найважливіше, тобі закривають рота. І тому вони бояться писати правду, тому що вони розуміють, що це матиме для них наслідки. Ну і, власне, зокрема, ще був такий діалог. Він говорить про те, що Росія намагається перевести всіх українців на російську мову. І він говорить, що попри те, що більшовики називають українізацію той процес, який вони започаткували, це насправді зросійщення України. І українізацію вони називають це, тому що це для них блеф. Ну, вони просто блефують для того, щоб просто зросійщити Україну. Але попри те, що село переходить теж на російську мову, і про те, що радянський і партійний апарат живе російською культурою, хто історично буде виправданий? Куліш вважає, що історично виправдані будуть вони, українські націоналісти, а не партія більшовиків. Тобто все одно ця спіраль відкрутиться назад. Все одно всі зрозуміють, хто творив зло з цією землею, і земля, земля очиститься і повернеться все до того стану, в якому все було. Тому що якщо злочин зроблено, то треба, наскільки можливо, стерти його наслідки для того, щоб продовжувати жити. І Куліш про це все говорить. Про це все говорить в в'язниці, або йому, можливо, приписують ці слова, але мені здається, що він про це все дійсно говорить, він у своїх текстах про це говорить, і там в тому ж Мені Мазайлі, який, якого ви сто пудів читали. І я читала цей текст, Завершується він такими словами. Господин Куліш еще своего контрреволюционного жала не выпустил. Ну і, власне, після цього ви розумієте, що ніякої свободи Куліш більше не бачив. Ну і, зрештою, його було вбито. Але, насправді, дуже багато максимально точних висловлювань. І стосовно того, що відбувалося з боку Росії, що вони творили з українськими землями, все це було точно змальовано. І про вивезення, і про залякування, і про переписування історії, і про викрадення інтелектуального потенціалу, і про індустріалізацію для того, щоб зросійщити населення, і про того, про те, як Голодомор е, вибив всіх українців, і про те, що буде в майбутньому. Він все це передбачив. І я розумію, що донос частково оці всі репліки, це було підказано, тому що це оцей кондовий стиль совєтський, совєтської пропаганди, агітки, яку ми до сих пір чуємо у викладенні, там, я не знаю, того ж Путіна, коли він говорить. Я, я іноді читала, така думаю, боже, це може йти в промову Путіна насправді. От, от фашист, фашистствуючий націоналізм український, гітлерівський. Я, я, коли, я коли ім'я Гітлер побачила в тексті, я просто, я, я така, так, а який це рік? <laughs> Чекайте, я така, серйозно? М-м, навіть з моєю боротьбою будете а, проводити паралель? Окей. Тож вони завжди використовували одні й ті ж самі лекала проти нас. Мені просто зараз трошки, навіть я думала, що це буде смішніше в етері, тому що я не читала цей текст. Але зараз я почитала, у мене, мені аж навіть рота хочеться чимось <laughs> помити. Після того, що я прочитала. Хоча, ну, кажу, ви знаєте, іронія якраз в тому полягає, що оцей ось текст, який звинувачує Куліша у злочинах, якого там немає, жодного злочину немає в цих словах, є тільки правда, але правда в совєтській Росії, як і в будь-якій Росії, в будь-якій ітерації, завжди була злочином. Тільки підкреслює нам, наскільки яскравим візіонером був Куліш, наскільки він усвідомлював, що відбувається. І головне, оце передчуття, воно є навіть в таких веселих комедійних творах, як твір «Отак загинув гуска». Пистонька. Я б їхню революцію на шматочки всю порвала і ногами потоптала. Отак, отак. Розірвала хусточку, кинула ще й ніжкою туп-туп. Гуска замахав руками, засичав, засичала Ївдя. Гуска. Революція не хустка, дурепо, її не порвеш. А хустка теж не революція. Ідіотка, що ти її рвеш? двадцять сьомий рік, здається, у голову грюкнув. Пора вже, я думаю.
<laughs> Ну там пора, пора всім замуж пора в тому числі. І от буквально якісь от такі короткі фрази, репліки десь там між іншим. І воно дають таке розуміння обставин, в яких жили ці люди. Нехай хоч яка там тиша, а треба буде дослухатися. Вони їдуть на безлюдний острів, але розуміють, що попри те, що там може бути тихо, не все так тихо, а хтось тебе слухає, і треба дослухатися, і треба бути обережним, щоб тебе хтось не послухав, і на тебе наклеп не написав, або донос, або ще щось, або ще щось. Риба тут давно вже за декретом радянських у надрях водяних плаває, і за керенки не продається. Да, риба вже за декретом радянським, за іншими декретами ні. Треба помирити, Устенько, обов'язково і негайно, поки більшовики не скасують карт, а вони не присяглися, ти розумієш? А це в той момент, коли говорили про, з цією селянкою, посварилися мати сімейства і сільська жінка, а сільська жінка вміє ворожити на картах. І треба помиритися, бо треба, щоб поворожити, щоб карти, що вони скажуть про майбутнє, а то потім большевики карти заборонять, що робити? А, П'єр, П'єр Кирпатенко з Києва приїхав, додому назавжди приїхав, бо університета їхнього закрито. Більшовики закрили, бо думають якийсь свій відкривати. І нам повністю очевидна історія переписування підходу до освіти і переписування реальності через освіту. Тому що все найвеличніше – це совєтське, тут завжди був Совєтський Союз, вся земля готувалася до того, щоб родився Ленін, тощо, тощо, тощо. Ну, власне, освіта – це переписування знань про себе, знань про свою історію. І завдяки от тому, що закривали університети і на їхньому місці відкривали щось своє, для багатьох слова Путіна є чимось, що має стосунок до реальності. Гуска. Чого тоді, скажіть, кругом таке чудне щось діється, що я не впізнаю життя? І оце найбільший його жах. Він насправді не впізнає життя. Причому життя у базових своїх моментах, у базових потребах, у тому, щоб у нього галоші не протікали, у тому, щоб у нього ковбаса була, у тому, щоб вони в дзеркало могли подивитися, у тому, щоб він на роботу прийшов і там було все зрозуміло, як до того. Пречудне щось діється. Наприклад, скажу вам секретно, недавно оце один мій знайомий на еспанку захворівши, залпом півкварти самогону випив і заставив жінку про комунізм йому читати. Угу. Або ще чудніше, Тулумбас, ви його знаєте, двадцять років апостола в соборі читав, Разу не помилився, а оце в неділю, почавши як слід апостола Павла чтеніє, раптом чуємо: я мав, читає, дом на Міщанській вулиці одібрали, я отдав. Я мав дом на Базарній вулиці одібрали, я отдав. Я мав дом на Садовій вулиці одібрали, отдав. Так куди ж ти дивишся, Боже? Та як заплаче, плаче, а потім як зарегочеться, істерика. Бо справді три будинки мав і всі одібрали, а ви кажете, революції нема. Вона скінчилася? Ага. Вона є. Та це вже не революція. Революція – це коли березень, повід всенародного почування, свобода на золотому човні, а не розхристана шинеля, не цигарка в роті, не ізігнутий багнет. Розумієте? Дякую вам за підтримку, за те, що дивитеся, за те, що приєдналися до читанки. Я знаю, що читанки не такі популярні, як рагулі, але мені здається, що тут дуже багато цікавої інформації. Просто вона не про Гордона і не про Соню Морозюк, але мені здається, що історія, яку я вам розповідаю, зокрема про єврея, який сидів в камері з Кулішем, і його змусили писати донос, що Куліш – це Гітлер. Мені здається, що ця історія цікава. Ви знаєте, мені хотілося зробити от, от цю гру, яку зробив Куліш, але навпаки, але не дуже вийшло, да? Куліш зробив гостро гумористичний текст, який, зрештою, призводить нас до отого жахіття, в передчутті якого, в принципі, всі герої і живуть всю п'єсу. А мені хотілося відмотати, знову ж таки, як страшна реальність самого Миколи Куліша зараз для нас є можливістю, ну, здивуватися від абсурду і посміятися хоча б істерично, але також можливістю відрефлексувати все це і використовувати навіть донос на Куліша на користь нашої боротьби подальшої за незалежність України, за свободу України, за усвідомленість України. І насамкінець настанова. Чого ми приїхали сюди, панове, під моїм керуванням? Ми приїхали сюди, щоб перепочити, набратися сили для подальшої боротьби з більшовизмом та його агентурою за нашими стінами. Так нумо набиратися. Надимайте груди, як кораблі вітрила. Набирайте побільше кисню тут, щоб побільше видихнути вуглекислоти там. Ми мусимо їх передихати. Дихайте, панове, дихайте, дихайте всі, чуєте? Розходьтеся і дихайте. І всі, розійшовшись, задихали. Мені здається, <laughs> що це отой випадок. Ми маємо їх передихати. І це моя вам настанова.